Маємо ми ще раз наш столик. Дивіться. Oh my God. О, красота. То у нас вже буде шістнадцять кілограмчиків. Так, половинка, думаю, буде сто процентів. Там влили. Тепер біжимо ще тут трошки влиємо. Тихо, у нас той не будемо лити. Ще тут трошки вальнемо. О, все, воно собі зараз потече. Туди потече, нехай тече з Богом, яка тут вже влито нормально. Тепер ще тут боки валимо. Тут. Отак. Ух, красотулька. Давай, розтікайся собі всюди. Тихо, кур, дебель, дивися, що я наробив. Найти втреба, то означає одною рукою лити бавитися. Ох, тут же піднялось нормально. Тут достатньо, що того кутику, бач, треба лити. Тихо, моя фотозйомочку треба забрати. Стій. Ще тут в кутику трошки долиємо. Так, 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 так. Так, все, тут наразі вистачає. І ще тут зараз доливаємо і все. Тут у нас є нормально. Так, тут у нас теж нормас. Тут нормас. Тут нормас. Ну, ще влию тут трошки. О. Я вже ні, я вам скажу, навіть вже залив, можливо, і більшу половину. Можливо. Ще тут трошки капну. Зараз, зараз, зараз. Отут. Коротше, бігаю з тим телефоном, з тим смолою, як ти ту телетку. <laughs> О, хват. І решта куди? Правильно, решта ми валимо на центр. Валимо сюди решта. О. Все. Отак, все, люкс. На сьогодні нам хватає. Залили ми дев'ять плюс шість, п'ятнадцять, п'ятнадцять шістсот. Залили ми сюди і люкс. Тепер чекаємо вже до завтра. Зараз чекаємо ще тут. Робимо собі кавусю. Хоч в нас вже дев'ята година на годиннику, бо вдень мав справи, не було мене. <clears throat> Робимо собі тепер кавусю. Виганяємо пузирі і чекаємо хоча б хвилин сорок, щоб не було нюансів. Бо в мене тут, до речі, протекло. Тому треба чекати, дивитися, пильнувати. Тут я Валера так влив, але що поробиш? Зараз то повитратити, до речі. І усьо.